И поехали. Всем привет. Крайня ділянка п'ять гектар. Обробка від, короче, від всього, від кліща, від тих метеликів, від всяких там нечисті. Антикліщ Макс укравітовський і по п'ять кілограм карбаміда на гектар. Кстати, на карбамід кукурузка отреагувала дуже рьяно. Вчора поле тільки накрито було, а результат сьогодні вже видно, воно потемнішало, значно потемнішало. Хорошо, що зробили, як вроді би дивились в лужу, як то кажуть, оприскувач з такою висотою підйому. Дуже зручно підняв і поїхав, он спокійно, кукуруза почти в два метра по метелке, если дивитися, некоторые вже випускають метелку. Ну, тут край заїжджали, тут трошки затоптано неравномерно. А так, в принципі, висота, зараз я стану біля кукурузини, ну, сама вища, то ось середня, середня буде, короче, середня статистична буде вот таким образом выглядеть. Так, що можна сказати? Е, топче, е, може там якийсь відсотків три-п'ять і поламало, десь погнуло і дійсно упала кукурузина. А так, в принципі, якщо після обіду це все проводить, то тургорність падає, особливо після такої жари. Тут і реально вона згинається і проходить навіть з такою висотою. Води, звісно, льєм багатенько, там в рекомендаціях іде двісті п'ятдесят триста літрів, ми двісті п'ятдесят літрів льєм. Не навозився її. Ну а так, результат. Результат ми сьогодні проходили на поля ті, що робили день тому, то кліщ активність свою значно потеряв, із ото колонії поселення середньої, скажімо, статистичного пораження листа дивимося, то із всіх, там а їх десятки або, мабуть, сотні бігало. Бігає, ну може один десь побачили, ну і то такий не бігає, а він єлі пересувається. Ну явно, явно щось йому там уже не зовсім хорошо і Явно він вже чуть ли не в агонії. <clears throat> Ну, короче, народ, так, е, хорошо, що це зробили. І обезопасили від совки і від всякої ерунди, бо совка літає. Е, є ті метелики, короче, перед стеклом лобовим піднімаються і метелики, і все, що хочеш. Хорошо, що заїхали і зробили. Так. Ну, в принципі, на сьогоднішній день ситуація така. Обробляємо, ждемо ефекта. Все. Далі буде.